Вітаю! Розв'яжемо номер 3.15 третього рівня складності з параграфа 3 додавання віднімання дробів з однаковим знаменником. Алгебра, 8 клас, автор Олександр Істер. Роздивляємось малюнок, верні, перший дріб і другий дріб. Треба виконати віднімання. Але ж у першому дробу ми бачимо, що ми можемо винести за дужки А. Записуємо це. Якщо ми першому чисельнику винесемо а за дужки, що у нас залишиться? А додати 3. А плюс 3. Тепер дивимося, що у знаменнику це формула скороченого множення. Дев'ятка – це 3 у квадраті. Отже, можемо скорочено записати формулу а додати 3 і все це у квадраті. Мінус. Робимо налаштування у другому дробі. Трійку можна винести за дужки, тоді у нас вийде а плюс 9. Ой, трійку а додати 3. А плюс 3. Будьте уважними, бачите, помилку чуть не зробила. А тут буде формула скороченого множення а додати 3 і все це у квадраті. Так як у нас однакові знаменники, ми можемо записати чисельники під однією чертою. А додати 3 у квадраті, спільний знаменник записуємо, а в чисельнику буде, дивимось, а відняти 3, а відняти 3 в дужки ми можемо винести сразу, а додати 3, і тоді в дужках буде а відняти 3, а мінус 3. А це знову виходить формула скороченого множення, а додати 3, а відняти 3. А тут ми можемо розписати, що таке квадрат виразу. Давайте його запишемо. А плюс 3, а мінус 3. А тут буде а плюс 3 помножене на а плюс 3, тому що це квадрат виразу, плюс 3. Скорочуємо тепер а додати 3 є в чисельнику, а додати 3 є в знаменнику. І тоді відповідь буде, записали а мінус 3 у чисельнику, а у знаменнику а додати 3. Переходимо до наступного прикладу. Наступний приклад. У чисельнику першого дробу ми нічого зробити не можемо, тоді так і залишаємо. А і другий чисельники, тут нічого ми не можемо зробити. А ось у знаменнику можна винести m за дужки. Виносимо m за дужки, чисельники поки що залишаємо без змін. 3m. Тут буде m винести за дужки, виходить m мінус 5. Мінус m додати 10, m винести за дужки. M мінус 5. І тепер бачимо, що знаменники у нас однакові. Ми можемо тепер записати все двоє чисельники під одним знаменником. M М мінус 5. 3m відняти m, 3m мінус m і мінус 10, тому що перед дробом стоїть знак мінус. Якщо стоїть знак мінус, в чисельнику ми міняємо знаки на протилежні. 3m відняти m – це буде 2m мінус 10. Тут залишається m, m мінус 5. Дорівнює. Переходимо на наступний рядочок. Дивіться, якщо ми 2 винесемо за дужки у чисельнику, що у нас вийде? M мінус 5, m мінус 5. І тут m, m мінус 5. В такому випадку дужки однакові, залишається у другому прикладі 2 поділене на m. Запишіть, будь ласка, відповідь. Ми розв'язали з вами два приклади з номера 3.15 третього рівня складності. Дякую за увагу.